Розпочати наше перше засідання другої атестаційної комісії Бюро економічної безпеки, нам потрібно встановити наявність кворуму. Нагадаю, що це складає 7 осіб від загальної кількості, від усіх членів. При цьому кворум повинен бути забезпечений по три учасника від суб'єктів делегування, тобто від директора бюро і безпосередньо члени, які визначені міжнародними та іноземними організаціями. І для цього я б запропонувала кожному назвати своє ім'я та прізвище, а також цю якби квоту, за якою вас було делеговано власне до атестаційної комісії. І з вашого дозволу я розпочну. Мене звати Анна Калинчук, я призначена до комісії за квотою директора Бюро економічної безпеки.
Ну, пропоную тоді рухатися в алфавітному порядку, можливо.
Я можу називати, а ви будете продовжувати.
Так,
Да.
Добре. Тоді продовжимо по тих членах, які визначені директором Бюро економічної безпеки. Будко Катерина.
Доброго дня, Будко Катерина Тарасівна визначена квотою директора Бюро економічної безпеки.
Гончарук Віталій.
Добрий день, Віталій Гончарук, визначений за квотою директора Бюро економічної безпеки.
Лігус Марта.
Добрий день всім. Лігус Марта визначена членом комісії за квотою директора Бюро економічної безпеки України.
Євген Озюменко.
Доброго дня всім. Євген Озюменко, визначений за квотою директора Бюро економічної безпеки України.
Рабінович Михайло.
Добрий день всім. Михайло Рабінович. Я визначений за квотою директора Бюро економічної безпеки України.
Дякую. Переходимо до членів комісії, визначених міжнародними та іноземними організаціями. Азаріна Юлія.
Вітаю всіх. Азаріна Юлія визначена за квотою міжнародних та іноземних організацій.
Надія Бурдєй.
Доброго дня. Визначена за Надія Бурдєй, визначена за квотою міжнародних організацій.
Тетяна Веремій. Тетяна Веремій.
Мабуть, зі зв'язком.
Я бачу, що вона є, але зараз, може, доєднається. Добре, поставимо під питанням. Гриценко Людмила.
Людмила Гриценко, присутня, визначена за квотою міжнародних організацій.
Крейденкова Вероніка.
Добрий день. Вероніка Криденкова, визначена за квотою міжнародних та іноземних організацій.
Тибінка Христина.
Добрий день, Христина Тибінко, визначена за квотою міжнародних та іноземних організацій.
Чудово, тоді я спробую ще раз. Пані Тетяна Веремій, ви чуєте, ви з нами?
Пані Тетяни з світлом проблеми, вона зараз перепід'єднається.
Перепід'єднається, ми тоді зафіксуємо, як вона, от я бачу, є, показує, є вроді би. Пані Тетяно, ви чуєте нас? Пані Тетяно.
Ви вимкнули світло якраз. Переключилась на інший носій. Тетяна Веремій, член делегований міжнародними та іноземними організаціями.
Чудово. Таким чином, у нас є 100% кворум, присутні усі члени, делеговані від двох квот. Я думаю, що ми можемо переходити до визначення порядку денного. Я пропоную три питання поставити на обговорення і, відповідно, прийняття рішень. Два основні – це те, що обрання голови другої атестаційної комісії, обрання секретаря атестаційної комісії і прийняття рішень про особу, яка буде відповідальна за підготовку та складення протоколу і, відповідно, направлення його до Бюро економічної безпеки, так як це передбачає закон. Якщо у вас є додаткові пропозиції до порядку денного, які варто включити, прошу їх оголосити.
Немає.
Добре, в такому разі, колеги, я б пропонувала ще визначити спосіб голосування, оскільки ми онлайн, і для того, щоб в нас не було неузгодженостей, я пропоную за кожним рішенням порядку денного поіменно називати своє ім'я та прізвище та визначати, ви за, ви проти чи ви утрималися, для того, щоб я могла також і зафіксувати це, ну, належним чином в протоколі. Якщо для вашої зручності потрібно, я можу називати ваші ім'я і прізвище, а ви будете говорити власне своє рішення, щоб в нас не було какофонії.
Якщо в нас є консенсус по порядку денному і по формату голосування, тоді пропоную перейти до першого питання порядку денного, а саме обрання голови другої атестаційної комісії. Я, як член атестаційної комісії, висуваю кандидатуру і прошу усіх членів розглянути на цю посаду пані Катерину Будко. Якщо у вас є додаткові пропозиції, також прошу їх оголосити, щоб ми могли розподілити порядок голосування за кожного кандидата. Немає додаткових.
Немає.
Тоді я пропоную переходити до голосування по першому питанню порядку денного. І, як ми вже домовилися, я буду називати кожного за ім'ям та прізвищем, а ви озвучуватимете ваше рішення. Нагадаю, голосуємо за голову атестаційної комісії. Пані Катерина Будко, ваш голос.
Я для уникнення конфлікту інтересів утримуюсь за це голосування.
Так, доречно було би ще запитати, чи ви в цілому не проти очолювати.
Я не проти, я підтверджую свою готовність очолити комісію, однак для голосування утримаюсь.
Добре. Анна Калинчук, я голосую за. Пане Віталій Гончарук.
За.
За. Марта Лігус.
За.
За. Євген Озюменко.
Я також за, підтримую цю кандидатуру.
Дякую. Михайло Рабінович.
За.
Дякую. Юлія Азаріна.
За.
Надія Бурдєй.
За.
Тетяна Веремій.
За.
Дякую. Людмила Гриценко.
Так, за, підтримую кандидатуру пані Катерини.
Дякую. Вероніка Крейденкова.
За.
Христина Тибінка.
За.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно, фактично за виключенням Катерини. Далі, по другому питанню порядку денного нам належить обрати секретаря атестаційної комісії. В свою чергу також висуваю на цю посаду пані Христину Тибінку і прошу інших членів оголосити, якщо у них є інші пропозиції чи самовисування.
Немає. Тоді, пані Христино, чи ви погоджуєтеся на це?
Так, я погоджуюся, підтверджую.
Добре, тоді переходимо до голосування. Катерина Бутко.
За.
Анна Калинчук. Я за. Віталій Гончарук.
За.
Марта Лігус.
За.
Євген Озюменко.
За.
Михайло Рабінович.
За. Підтримую.
Юлія Азаріна.
За.
Надія Бурдєй.
За.
Тетяна Веремій.
За.
Вероніка Людмила Гриценко, перепрошую. Людмила Гриценко.
За.
Дякую. Вероніка
За. Підтримую.
І Христина Тибінка.
Ну, я аналогічно утримуюся від голосування за свою кандидатуру, але
Одну там просто двічі пані Людмила сказала за, я теж за.
Вероніка Криденкова.
Так, за.
Не почула. Рішення також прийнято практично 100% голосів. По третьому питанню порядку денному. Я пропоную, оскільки в нас є технічний момент оформлення цього засідання першого, і закон вимагає скласти протокол, я пропоную, так як я, скажімо так, модератор цього засідання, пропоную свою кандидатуру, яка підготує цей протокол, складе і направить його до голови атестаційної комісії. Голова атестаційної комісії, відповідно, його підписує, так як це визначає, знову ж таки, закон, і буде відповідальною особою за скерування цього протоколу до Бюро економічної безпеки для того, щоб проінформувати бюро про прийняті нами рішення. Якщо немає заперечень або доповнень до цієї пропозиції, також пропоную голосувати. Катерина Бутко.
Так, за і дякую.
Анна Калинчук за, Віталій Гончарук.
За, підтримую.
Марта Лігус.
За. Дякую, колеги.
Євген Озюменко.
За, я підтримую також.
Михайло Рабінович.
За.
Юлія Азаріна.
За.
Надія Бурдєй.
За. Дякую.
Тетяна Веремій.
За.
Людмила Гриценко,
За. Дякую.
Вероніка Крейденкова,
За, дякую.
Христина Тибінка.
За.
Таким чином, рішення по третьому питанню порядку денного також прийнято. Ми вичерпали по факту порядок денний, але я думаю, що варто надати можливість голові атестаційної комісії сказати там декілька слів з приводу <laughs> організації нашої роботи, якоїсь там подальших кроків, <laughs> і на цьому фактично завершити його.
Да, дякую, Анна. Ну, перш за все, дякую членам комісії за виявлену довіру і за ваші голоси за мою кандидатуру. Я сподіваюся, що зможу і виправдаю вашу довіру своєю чергою і буду робити все, щоб налаштувати нашу роботу якнайкраще. Оскільки наша атестаційна комісія починає працювати наступним етапом після початку роботи першої атестаційної комісії, своєю чергою я буду тримати вас в курсі щодо початку роботи і хочу побажати всім, щоб натхненної роботи, щоб все склалося саме так, як ви уявляли, коли йшли і брали на себе цю однозначно важливу місію. Дякую всім.
Дякую, колеги. Можливо, хтось хоче ще що-небудь сказати з приводу засідання чи взагалом з приводу нашої роботи. Такий орієнтовно, скажімо, типу вільний мікрофон. Але прошу підняти руку, щоб ми в якійсь почерговості говорили, якщо таке бажання у вас є. Наскільки я розумію, немає. <laughs> Тому ми вичерпали усі завдання першого засідання атестаційної комісії, обрали голову, обрали секретаря. Вітаю усіх нас і Бюро економічної безпеки, в тому числі з цими рішеннями. Тому думаю, що засідання можемо оголошувати завершеним.
Дякую всім. До побачення.
Дякую.
Дякую всім.
Дякую, колеги.
Дякую всім.
Дякую,
Дякую.
Дякую.
бувайте.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.